Коли ми говоримо про українську народну культуру, то вже кілька разів я використовувала термін традиційна культура. Народна культура, зрозуміло, що це таке. Це культура українського народу. Ми ще можемо її називати етнічною культурою, можемо називати національною, але стосовно національної треба трошки уточнення. Тож, давайте про українську народну культуру. Зазвичай ми маємо за певний еталон української народної культури культуру дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Чому? Тому що саме в цей період уже наукові дослідження набули системності, це дійсно вже була наука, і в принципі дев'ятнадцяте сторіччя – це вже час, коли були вироблені і методи, і розуміння, що і як досліджується, і ось та культура, яку досліджували, то вона і є народна й еталонна. На той час наш з вами народ перебував у стані уже розкладу традиційної культури. Це не гарно і не погано насправді. Що таке, що ми маємо на увазі під терміном традиційна культура? Це тоді, коли традиція є священною, святою, сакральною. Тобто, коли у нас з вами будь-яка дія, вона, можна сказати, складається з трьох етапів елементів. Тобто, перший магічний, коли ми, очікуючи, саме ми налаштовані на результат. Ми з вами землероби, ми хочемо, щоб наш з вами землеробський рік, щоб він був врожайний, плодовитий, щоб у нас велося і плелося, щоб у нас були коноплі під стелю, а льон по коліно, щоб у нас хрещених голова не боліла, це я цитую нашу щедрівку українську, щоб у нас родилося жито, пшениця, всяка пашниця, щоб у нас була гарна дорога від, від порога й до порога, то щоб ми мусимо спочатку це, кажучи сучасною мовою, закодувати, магічно собі уявити. І коли ми це робимо як в межах наших особистісних практик, ми хочемо, щоб наше, щоб на, на нашу вулицю ходили хлопці, щоб до мене сватався той хлопець, якого я хочу бачити своїм чоловіком, щоб у мене було багато діток, коли я виходжу заміж, то я і садовлю собі у пелену хлопчика, то я і роблю різноманітні дії, Ворожу на свого милого, ходжу, рахую на різдвяно-новорічні свята стовпці для того, щоб дізнатися, як його звуть. Перекидаю чобіт через хату, благо тоді хати були не дуже високі, куди ж мені заміж іти, бо всім було зрозуміло, що у рідній батьківській хаті лишиться, ну хіба що багата одиначка, а то так видадуть все одно заміж за чоловіка в якесь інакше село або принаймні в інакший кут. Тож ми з вами спочатку собі, ну як зараз сучасні психологи кажуть про мисліформу. Ми не просто створюємо цю мисленеву якусь форму, ми ще і посипаємо по столу на, на початок Нового року, ми ще співаємо веснянок, ми ще співаємо колядок, тобто ми робимо оці магічні дії для того, щоб наша дія фізична, коли ми так якось зараз на початку фізичного року ми виїдемо в поле, то щоб ми були успішні. І це не тільки процес, ми так закодовуємо, так би мовити, сучасними словами кажучи, але і кожен з етапів цього процесу. Ми вже важко сказати, що саме і як саме робили, ем, робили наші предки, коли виїжджали на першу борозну, але, наприклад, той же Микола Федорович Сумцов, досліджуючи народну культуру, він стверджував, що дуже багато римського і давньогрецького в українській культурі, і, очевидно, так само качалися, очевидно, так само е, робили навіть, можливо, статевий акт для того, щоб і земля була плодюча. І ми з вами можемо це підтвердити, бо не тільки уявлення, але і дослідження саме дев'ятнадцятого сторіччя кажуть, що, от, наприклад, перед тим, як садовити капусту, то сідали голою сракою, вибачте на слові, саме на землю, щоб перевірити. Але все це робиться не задля самого себе, не задля того, бо нам нічого робити, ми хочемо по... провести якусь дію, покопати там чи посадити. Ми все це робимо, маючи на меті найголовнішу, третій етап, найголовніше, тобто результат. Але для нас з вами, як носіїв традиційної культури, для нас почати орати нема сенсу, якщо ми не зробили певні дії е, у хаті, в домі, е, взимку. Нема сенсу, якщо ми не зробимо уже у християнський час, не пройдемо з молебнем, з батюшкою. І тоді ми дійсно, очевидно, сподіваємося, що отримаємо уже скільки Бог дасть. Але триподільність і, і ще один момент. Це нерозривність хронотопу. Тобто ми знаємо ці е, смішний вислів, що день ніч, а ми скиртуємо, да? Сніг, дощ, а ми скиртуємо, тому що сьогодні такий день. І чи дощ, чи сніг, але сьогодні ми будемо співати веснянки, сьогодні ми підемо, хай там заметіль, але ми будемо йти у вертеп, тому що сьогодні такий день, тому що ось так має бути. І це не тільки фізично, коли там пізніше трошки перетримаємо пшеницю, то вона висипеться, а ще і саме тому, що у нас магічне наше відділити, священне наше відділити від повсякденного, від профанного цілком неможливо. Ось це традиційна культура. Вона змінена вже, змінювалася уже і в дев'ятнадцятому сторіччі новітньою культурою. Це складний і це е, неодномоментний процес, він тривав досить довго, тому ми можемо казати, що насправді у нас з вами е, традиційна культура, вона ось цей її трансформація, тобто зміна, вона відбувалася поступово до початку двадцятого сторіччя. Дійсно, вона насильницьки почала змінюватися і змінена була досить різко е, у радянські часи, тому що і засоби масової інформації, і репресивні каральні засоби були на боці держави. І саме тому у нас в більшій частині України у нас уже не ходили в вертепи, е, але продовжували колядувати, щедрувати в такому в сімейному колі. Так, на жаль, ми мусимо сказати, що, очевидно, саме тому у нас і так мало збереглося, на, наприклад, на центральній, на східній, на пів, південній Слобожанщині веснянок, тому що е, там і політика церкви була спрямована до двадцятих років двадцятого сторіччя, була проти цього спрямована, і насправді згодом радянська держава повністю це змінила. Але як би там не було, певні ем, Культура не може зникнути. І щось, що сприймалося ось таким рідним своїм етнічним, ми намагаємося до цього повернутися. І е, тому у нас є кілька навіть таких от етапів е, відроджень е, української культури. Але сказати, що сучасна наша культура традиційна – ні. У нас уже сучасна українська модернова культура. І в цій культурі ми дуже часто звертаємося до наших традицій уже не тому, що ми дійсно віримо, що якщо ми не заспіваємо колядку, то у нас щось там не виросте, навіть якщо ми живемо, якщо ми селяни, якщо ми живемо з, з поля, з землі, з нашого города. Але ми саме тому, що ми кажемо, ми українці, це наша... Ем, наша етнічна, наша рідна культура, ми хочемо це продовжувати, ми саме тому і співаємо колядок, вивчаємо, досліджуємо і продовжуємо співати веснянки саме уже з точки зору е, не, не віри у результативність цього етапу, а тому, що ми сприймаємо це ознакою нашої національної культури. Тож є традиційна культура, є народна культура, і навіть як би не трансформувалася традиційна культура, але народна культура, допоки існує народ, допоки є люди, вона завжди існує. І ми віримо, що вона буде обов'язково існувати, розвиватися. Слава Україні!